Доброго здоров'я! З вами Жвавий Дрон. І зараз я вам швиденько покажу, як замінити прошивку EdgeTX на вашому пульті. В моєму випадку це буде RadioMaster Boxer. Також нам знадобиться USB кабель, який передає інформацію, тобто не просто зарядка. Ну, тобто той кабель, яким ви під'єднуєтесь для того, щоб політати в симуляторі. Також нам знадобиться сайт EdgeTXBuddy, сайт Radiomaster і трошечки місця на вашому диску на комп'ютері. Почнемо по порядку з самого важливого. Перш ніж робити всі ці процедури, я вам дуже рекомендую зробити резервне копіювання всіх файлів, які знаходяться на вашому пульті на SD-карті, і скопіювати це все собі на комп'ютер. Що я заздалегідь зробив? Це достатньо довгий процес через те, що USB-шки на пультах старі і швидкість копіювання дуже низька. Так, ну це просто ремарочка. Тепер. Але я вам покажу, як це робиться, якщо ви цього не вмієте. Що ми робимо? Так, перш ніж це ми зробимо, я вам зроблю зараз масштаб. 2х. Так, сподіваюсь, вам так буде краще видно. Отже, ми вмикаємо пульт.
Welcome to EdgeTX.
Доброго здоров'я. Ми вмикаємо пульт, під'єднуємо USB кабель. Де там воно? Отут. Так. І переходимо в статус USB Storage. Натиснемо. Тепер на вашому комп'ютері з'являється додатковий диск. Ми заходимо на нього, натискаємо тут Ctrl-A, Ctrl-C, нашу папочку, яку ми підготували, і тут натискаємо Ctrl-V. Ну, як я вам казав, зараз я це робити не буду, тому що процес досить довгий. Отже, ми скопіювали. Особливо нам важлива папочка Models. Тепер ми від'єднуємо пульт. Від'єднуємо, від'єднуємо, вимикаємо. І переходимо до прошивки EdgeTX. Йдемо на сайт EdgeTXBuddy. В першому віконечку ми обираємо версію прошивки 2.10.6. В другому ми починаємо писати назву свого пульта Boxer. Ось він є. Якщо у вас TX12, зверніть увагу, що тут є стара версія TX12, а у нас у всіх здебільшого TX12 MK2. Обирайте MK2, тому що можна витратити більше часу потім на перепрошивку заново. Я перший раз тиснув сюди, прошив пульт, натискаю увімкнути, а він не вмикається. Я подумав, що я його закірпічив, але насправді не закірпічив, потім ще раз перепрошив і все чудово спрацювало. Та й загалом ця версія, я не знаю, чи вона, ну, типу, доступна на нашому ринку. Хіба що там десь на OLX вам його забарижив хтось випадково. Ну, з цим ми розібрались, повертаємось до боксера. Боксер. Так. Далі тут написані всякі незрозумілі символи, якось не по-нашому написано, як каже класік, нам це не потрібно. Натискаємо Flash via USB. Ось тут я вже під'єднував пульт, а у вас тут буде пусте місце, і воно буде запитувати Add New Device. Ми натискаємо Add New Device. І ось в цей момент ми під'єднуємо USB кабель до пульта. Бачите, з'являється SMT32 Bootloader. Натискаємо "Під'єднатися". І тут він у вас з'явився. Далі натискаємо Next. І далі натискаємо Start Flashing. І тут, як кажуть, не дихаємо. Ну, насправді дихати можна, бо нічого страшного не відбудеться. Взагалі, це абсолютно безпечна процедура. Якщо робити все по порядку, зробити резервне копіювання файлів, то ви нічого не втратите і все у вас буде чудово працювати. Боятись нічого. От і все. Ви оновили прошивку EdgeTX. Версія 2.10.6, натискаємо Done. Тепер, після прошивки EdgeTX майже скрізь рекомендують оновити SD-Content, тобто вміст SD-картки на вашому пульті. Для цього ми йдемо на сайт Radiomaster, знаходимо ваш пульт, крутимо вниз, знаходимо тут таке є Download, натискаємо Firmware Update. Ніколи не міг правильно читати це слово. Ну, власне, ми натиснули, у нас відкривається ось така сторінка з архівами. Ми знаходимо свій пульт, Boxer тут, TX12 MK2 ось тут. Натискаємо на Boxer і відкривається отакий от архівчик, zip файл. Натискаємо "Зберегти", завантажити точніше. Тут він щось там пише на наявність вірусів. Вірусів ми не боїмося, у нас є щеплення. А в кого нема щеплення, той теж вірусів не боїться, бо їсть цибулю та часник. Натискаємо "Усе одно завантажити".
Воно завантажилось. І у нас є цей архів. Ми цей архів копіюємо. Ctrl-C. Йдемо. Ну, насправді я це вже зробив. І розархівував. Заходимо в цей архів, і тут нас цікавить наступне. Папочка SD-Content. Ми натискаємо Ctrl-A, Ctrl-C. І в цей момент ми вмикаємо наш пульт. Вмикаємо
Welcome to EdgeTX.
і під'єднуємо USB кабель. Переходимо в режим USB Storage. І в нас з'являється знов наша SD-картка. І тут ми натискаємо Вставити з заміною. І це теж відбувається довго, навіть довше, ніж перше копіювання. Як каже святий Тарантіно, можна заварити чаю. А, до речі, давайте, поки це все відбувається, я вам розкажу про свої улюблені FPV-шні канали. От, власне, пан Святий Тарантіно. Дуже толкова інформація, дуже цікаво, завжди чекаю нове відео. Ядрон ви всі знаєте. Якби не було ядрона, не було б, принаймні, мене, як FPV-шника. Канал Rotorite, америкоси, дуже класно літають, дуже цікава інформація. Далі у нас, а давайте все відкриємо. Олександрон, український канал розважального формату, але теж є порівняння, цікаві відоси про змагання всякі, порівняння польоти на дронах і так далі. Назар Коваленко, максимально класний канал, цікава інформація, хоч канал невеличкий, але інформація дуже толкова. Рекомендую. Пан Джошуа Бардвелл, ми всі знаємо. Якщо ви не знаєте Джошуа Бардвелла, shame on you. Анік FPV, дуже респектую йому за те, що він допомагав українцям у 22-23 році на початку Великої війни. Тайн XD FPV, німецький FPV-шник, дуже круто літає. Далі, далі. FPV питаннячка. FPV питаннячка, ти топчик. Дуже крутий канал. Дуже максимально рекомендую. Аксептор, знайомий, який цікавиться програмуванням, всякими такими штуками, тестуванням якихось хитрих приладів. Я думаю, ви знайдете там щось цікаве.
Що у нас ще є? Що у нас ще є? Joystick FPV. Один із кращих FPV-шних каналів України. Отак от. Просто отак от. Ну, здається, і все. Ну, принаймні, це з тих каналів, які я нещодавно переглядав. Так, що там наше копіювання? 76%. Да, довго-довго. Ну, дивіться, ще можу сказати декілька слів про мій канал. Він з'явився на початку 2024 року. У мене вже є 4350 підписників. Я вам максимально вдячний за те, що ви дивитесь мої відоси, хоч вони не часто виходять. І що ви пишете коментарі, і навіть пишете мені в Телеграм, який я недавно створив. Справа в тому, що відоси виходять не часто, тому що в мене відповідальна робота, я втомлюсь і просто приходжу додому, лягаю спати. От. Але враховуючи, що скоро буде новий FPV-шний сезон, я постараюсь хоча б раз на 2 тижні робити якісь відео, там будуть якісь польоти. Ну, щось цікаве буде. Щось цікаве буде. О, вже скопіювалось. Чудово. Так, значить, це ми з архіву, який ми скачали, замінили SD-контент і додали це все на SD-картку нашого боксера. Тепер ми йдемо в папочку Default Settings, і ось тут є папка Models, яка нам максимально важлива. Дивіться, якщо ви хочете скинути ваш пульт повністю до заводських налаштувань, грубо кажучи, ви берете і копіюєте ось ці файли на SD-картку вашого пульта. Дивіться, що це за файли. Model 1, бачите, Boxer, FPV Drone, Delta, Heli, ну і Readme. Це стандартні моделі пресети, їх ще називають, які є у вашому пульті. А у мене в архіві вже є додаткові створені моделі. Ось перші 4. Далі це вже йде моя модель Rakamakapo, Жвавий 915 і симулятор. Так от, Якщо вам потрібні заводські налаштування, ви копіюєте перші 4. Якщо вам потрібно, знову ж таки, додати всі інші свої моделі, ви копіюєте повністю цю папку. Насправді воно на диску збереглося і вони не витерлись. Але так, щоб ви просто розуміли. Що таке? А, батарейка сідає. Насправді, просто щоб ви розуміли, де беруться ці models. І що вони нікуди не зникають. Так. Ну, здається, все. Тепер ми від'єднуємо. 6,6. Бачите, мені прилетіло сповіщення про те, що батарейка сідає. Зараз я вам покажу, як підналаштувати ще деякі речі. Отже, до речі, я зразу увімкну, нехай заряджається. Отже, після того, як ви встановили EdgeTX, після того, як ви оновили вміст SD-карти, нам потрібно зробити ще декілька налаштувань пульта. Дивіться, ми вмикаємо і зараз будемо перевіряти, чи все в нас добре з пультом.
Welcome to EdgeTX.
Модельки всі наші збережені. Бачите, тут перші 4 стандартні, далі йдуть мої. З цим все добре. Тепер, як нам подивитися версію прошивки, чи вона стала на пульт? Натискаємо System, натискаємо Page і крутимо до сьомої сторінки. Бачите, тут EdgeTX Boxer, версія 2.10.6. Значить, все стало чудово. Тепер, повертаючись на сторінку 3, ми бачимо, що у нас тепер є можливість вказувати дату та час. І ось тут навіть параметри батарейки. Ви, якщо помітили, в мене на 6,6 з'явився сигнал про те, що батарейка розрядилася. Тут стоїть на 6,8. Коротше кажучи, це ви можете собі підправити. Також ви можете тут налаштувати звук, такі параметри, покрутити, подивитись, все поставити, як вам потрібно. Далі, нам важлива ось ця сторіночка, 6, 7, Calibration. Після цих всіх процедур нам потрібно відкалібрувати стіки, бо іноді вони злітають. І це саме, саме неприємне. От. Але це необхідно робити. Що ми робимо? Ми натискаємо Calibration, коліщатко. З'являється ось такий екранчик. Тут ми виставляємо по центру наш пульт, точніше стіки.
Ось ці теж по центру. Натискаємо Старт. І от він нам просить Set Axis Midpoint. Це ми виставили. Ще раз нагадаю, ось це ми теж на центральне положення виставляємо. І десь отак, отак приблизно центр. Натискаємо Enter. Тепер він каже Move Axis. Починаємо рухати стіками по колу. Ну, раза 2-3 я проходжу. І повертаємо знов у центральне положення. Далі ми починаємо рухати ці крутілки. Центр максимум. Для того, щоб пульт зрозумів їх положення. Вниз, середина вгору. Бачите, він вгору зразу кидає. А тепер він вже повільно це робить. Навіть можна отак потрошечки. Хоп, серединка. Вгору. Поставили. Тепер ці кнопки. Нижнє положення. 2, 3. Бачите, він вже наверх закинув. 4, 5, 6. Вниз. 5, 4, 3, 1. І ще раз переконатись, що все правильно виставилося. Так, все добре. І натискаємо Enter. Все, калібрування закінчили. Натискаємо Return і перевіряємо, щоб все було чітко. Мінімальне положення мінус 100, максимальне 100. Сюди 100, сюди 100. У мене іноді скаче 99, тому що в мене я замінив собі оці кінчики на стіках, тому вони трошки впираються в пластик і не виходить 100. Але таким чином ми перевірили, що все відкалібровано. Із приємних штук, які я одразу помітив, це ось цей годинничок. Це в новій прошивці. Ну, здається, і все. Тепер можна під'єднувати до симулятора і пробувати політати, переконатися, що у вас точно все працює по стіках. Насправді все має працювати. Пресети всі є, все залишилось. Дякую вам за увагу. З вами був Жвавий Дрон. Що не ясно, пишіть коментарі.